Квашені яблука. Ця закуска відома нам не одне століття. Це дуже просто в приготуванні, бюджетно, швидко і не дивлячись на це, такі яблука виходять дуже смачними, ароматними і трішки ніби газованими. Ідеальна закуска осінньо-зимнього столу. Ходімо готувати! Сьогодні покажу вам пропорції на одну 3-літрову банку. Кидаємо по пару бутончиків гвоздики та по пару горошин духмяного перцю. На дно банки листя вишні та чорної смородини. Викладаємо яблука до середини ємності. Далі знову листочки вишні та смородини. Після цього заповнюємо щільно до самого верху банку яблуками. В принципі, можна заквашувати будь-який сорт яблук. Цього разу я обрала антоновку. Далі робимо розсіл. Пропорції на 1 літр холодної води. 1 ложка солі з горкою столова, це приблизно 30 грам, та 3 столові ложки цукру, це приблизно 70 грам. Так як у мене 1,5 літри рідини, то я додаю 1,5 столової ложки солі та 4,5 ложки цукру. Все добре розмішую і заливаю банку до самого верху. Все потрібно щільно закрити кришкою, поставити банку в тарілку, тому що розсіл буде виливатися, коли почнеться бродіння, і залишити так при кімнатній температурі на 1 тиждень. А потім або в підвал, або в холодильник. І через 1 місяць можна вже насолоджуватись смачними ароматними яблучками. Розсіл не тягнеться, і самі яблука виходять не м'якими, а щільними. І всередині ніби трішки газованими. Смакота! До речі, заквашувати можна і без листочків вишні і смородини, якщо у вас немає. Все одно така закуска вийде чудовою. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!